Які вже сьогодні є, бо кожна реформа, яка проводиться сьогодні в країні, вона особлива. Чому? Тому що Україна практично з тої централізованої системи, в якої існувала 25 років, де селищний голова, вибачте, мав тільки можливість видати або довідку, або отримати зарплату, або виконати капітальні видатки з точки зору виплати комунальних видатків, нічого більшого нема. На сьогоднішній день ми хочемо в першу чергу максимально підсилити інститут старости і через це об'єднаної територіальної громади як практично ту владу, яка сьогодні працює в місцевому самоврядуванні. І друге питання – це дати можливість практично доступу до всієї інформації через старосту або виконання повноважень об'єднаної територіальної громади на всій території. Тому що ЦНАП в адміністративному центрі – це одна річ, але нам потрібно, щоб староста виконував частину функцій, незалежно від того, де він, на якій відстані він знаходиться від адміністративного центру, і ми максимально те, що він може виконати, передали на його рівень. Тому от саме для цього ми зібралися. Я скажу відверто, ажіотаж шалений. Чому запізнився? Тому що черга і демократія, я постояв трошки в чергу, щоб зайти в комітет, це дуже важливо.
Ну, нарешті, нарешті.
Да? От. Але я б хотів би дійсно сьогодні почути в першу чергу старост, голів об'єднаних територіальних громад і нам, як виконавчій влади, профільному міністерству, Кабінету міністрів, а також Верховній Раді допомогти розв'язати як можна швидше це питання. Чому? Тому що, ще раз наголошую, практично Україна за минулий рік пройшла той шлях, який Польща проходила за 5 років. Тому що, ну, реформа нова, будуть і ще будуть виникати проблеми і виникати неузгодженості, як і сказав Сергій Володимирович, на шляху виконання цієї реформи. Але є життя, яке потрібно сьогодні вирішувати, завтра, і воно не зупиняється, є видатки і на освіту, і на охорону здоров'я, і на всі інші речі. І я чітко бачу, що староста є одним із головних людей, які повинен піднімати ці проблеми і разом з нами вирішувати. Тому я думаю, що я зараз дуже довго не буду виступати з промовою і закликами, і надихати вас. Я думаю, що з тої кількості людей, яка сьогодні зібралася, у людей дуже-дуже великий інтерес. Але в першу чергу я його пов'язую з тим, що люди сьогодні хочуть брати на себе відповідальність. Ми повинні максимально її дати. Тому я зараз пропоную надати, чи я передаю Сергію Володимировичу введення, да? А з презентації, що саме ми бачимо в виконанні інституту старост, у нас є закон про добровільне об'єднання громад і закон про органи місцевого самоврядування, де ми визначили цей інститут. Але що потрібно удосконалити, ми зараз по презентації пройдемо, по проблемам пройдемо, а потім хочемо почути вас, що саме ви додасте до цієї інформації. Домовилися? Дякую.
Дякую, Геннадію Григоровичу.